Всім здорово! Е, сьогодні ми будемо проходити гру Five Nights at Freddy три плюс. Ну, починаємо проходити цю шедевральну гру. Да. Я дуже надіюся, що мене буде добре чути, просто я дуже довго не мог настроїти собі мікрофон, і за цього і не було два, вже ві... два дня вже відео. Да, буде дуже зараз страшно, бо в мене зараз на годині двадцять три нуль нуль. А гра хоррор. Я не думаю, що грати в хоррор ігру в такий час сама ліпша ідея. Мені кажеться, що ні. Чо? Мені ся каже, що ні. Грати в такий час е, вночі, то це буде дуже страшно, дуже реально. Так. Окей. Ідемо. Так, окей. Открою камери. Все окей тут. Окей. Е, Ну, взагалі, ФНАФ три плюс я буду знімати так, типу, що буду проходити три. Три всякої тії. Ну, як сказати, три, типа. Три ночі. Тут я, по ідеї, три маю пройти чи дві. По ідеї, в цьому відео три чи дві. Кіть зможу, то три, кіть не зможу, то дві. Ну, взагалі, гра мені подобається вже. Чекай. Надо дивитися, де він. Щось, щось я його не можу знайти чомусь довго вже. Чекай. Що все реально непонятно чомусь. Я взагалі не можу його знайти. Чекай.
Чи він може на першу ніч не буде так ходити? Типу, як то быстро. Третій його немає. Четвертий ні. П'ятий. Може, він в каналізації. Ой. По цьому лазить. Ну, вроді ні. Шість. Сім, вісім. Типа, я просто хочу подивитися, бо може він десь там ходить, типа, а я просто його не бачу. Ну, може, типа, це щось. Реально, я просто вибачаюся, які буду такі, які я буду кричати в грі, бо я просто реально буду боятися. Ну, типу, розумієте, у мене двадцять три нуль нуль зараз я знімаю відео. Ви, може, зараз відео вообще ранком дивитеся. А я відео дивлюся, знімаю вночі. Ну, типа, <laughs> це не дуже добре. І ну він, походу, зараз, типа, як хтось странно ходить, ходити буде, типа. Так. Ну він щось вообще не ходить, вообще не густо щось. Ай, ёкарный бешеный. От це поламано. Це поламано. Тепер вроді наладжене. Не знаю, як чесно. Може, зараз прийде. Ні, щось взагалі не пахне. Чесно. Так, чекай. Система ніяк не поламана. Ні. Ну це реально довольно, типа, як-то странно. Не, ну походу реально на першу ніч він не буде ходити так жорстко.
Для чого ця штука, я не знаю. Камера, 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 момент. Блін. Поламалася камера. Ну, я не знаю, ну, я не думаю, що це робить щось Спрінгтрап, бо якби він щось робив, то це було б видно, як хтось може сказати. Так. Я б його хоча б на камері бачив десь, а його даже не. Типу, його даже на камері не видно. Ну, я б його хоча б на камері бачив, ну в цьому то і плюс. Я б його хоча б на камері бачив, може. Так. Тука, тука все окей. Ще так чувство, що у першій ночі не є смысла, ну? Є пасхалочка. Як же без пасхалки? Да. Угу. Ну, уже п'ята година. Хм. Прикольно. Дві камери зламані. Походу, система камер. Да-да-да. Система камер не в порядку. Все окей. Десята. Яка там була? Дев'ята, десята. Походу, він ходити почав, чи що? Чекайте. Ну, ще щось зламано? Чи ні? Вроде ні, то все окей, вроде. Так. Только добре все. Що у нас дальше? Все. Поздравления мої. Да. Все. Зараз буде друга ніч. Буде потривожніше. Бо на другу ніч він може ходити. Да. Да, на другу ніч він вже буде ходити. Коли він буде ходити, це не буде прикольно. Угу. Так. Угу.
Опа! Здорово! Здорово! Да. Иди туда. Тепер сюди пішов. Будемо його тривожити, щоб пішов. Хоть куди. Сюди. Приходиш? Ах ти гад! Позирай, що ти, позирай, що творить. Що ти твориш? Гадина ти така. Що? Та що ти тут таке твориш? Що ти тут делаешь, гадина такая? Опа. Ах ты гад. Ну, пішов сюди. Сюда йди. Ах ти гад, куди ти утік? Тут щось зломане. Чекай, де. Ага. Ой. Куда ти утік? Ах ти гад. У мене, походу, щось зламане. Ах. Твою ж мать. Що происходит? Що происходит? Що происходит? Що поламане? Та ёкарный тебе бешеный. Та що происходит? Та йо. Ех, да. Друга ніч не встиглася ще начати, а я вже провалився. Просто розумієте, просто, ну, як сказати, не можу привикнути. Ну, взагалі, скрімера я зараз не напугав. Фух, ну, ладно, надіюся, зараз все вийде вже. І тоді буде все добре. Да. Угу. Починаємо йти до, фр... до Спрінгтрапа. Так, быстро, формація. Так, де то? Де то? Дев'ята. Опять щось це зламало, та що за говно то происходит? Не встиг даже ще запустити гру, а вже все поломка якась. Та що ти, ти, ти робиш таке дурне, давай. Нормально работаем, давай. Так, опа, тут де гадина така. Ага, сюди йди. Сюди йди. Сказав, сюди йди. Ти що, глухий, ну иди сюда. Ах ты гад, ну что ты тут делаешь? Что ты делаешь? А ну давай успокайся. Так, що? Так, ти де? Ти де, гад, гадина така? Що, сюди йде в гості? Та що опять це зламало тут? Що опять це зламало?
Іди! Пішов! Ах ти гадина то така. Я... Ёкарный же тебе бешеный. Пішов туди. Быстро. Сказав, пішов туди. Я сказав, пішов туди, ти що? Глухий? От зараз я це реально напугав, я вам кажу. От зараз я реально. Що таке? Я ще зараз і цього напугав довольно. Я ще цього реально зараз напугав. Я вообще просто не очікував, що це зараз буде таке. Ще чомусь я не можу звука отбавити. Ще непонятно реально. Походу ми пройдемо тільки одну ніч. Надо б реально потихше може дати. Потише надо дати, потише. Просто у мене чогось через... Типа це чомусь не дається через кнопку. Надо реально потише дати. двадцять п'ять. Нормально так. А, ага. Ну і де ви? Я вже когось побачив. Опа. Хтось я чув ползе. Спрінгтрап я чув ползе. А де Спрінгтрап? Спрінгтрап теж, походу, десь тут. Перше це зламало, та йокарний ж тобі. Ні, все окей. Я чую, що ти десь ползеш. Я думаю, що я що, глухий? Та ти йокарний вийшов. Іди туди. Ушов. Та йокарний ж тебе більше. Він зараз, да, він зараз піде і щас, зараз буде скрім, да? Нет, фу. Щось поламане. Він пішов, все, все, зараз буде скрім. Ні, не, не буде походу. Що не буде. Не буде кінця, не буде дебілом. Сюди йди, сюди, быстро. Сказав, быстро сюди йди. Та гад ти такий, іди сюди, я тобі кажу. Кажу, я говорю, іди сюди. Сюда, я сказав, пошов.
Ах, я думав, що там скрім... не Спрингтрап стоїть. Там стояв скример. Ну, понятно. Там стояв скример. Прекрасненько. Просто. Ідеально, я б сказав. Просто ідеально, я б сказав даже. Блін, я, я, не, я не знаю, я, походу, одну ніч буду проходити вам тільки. <laughs> Походу, все по ночі буду проходити. Я не знаю вообще, що делать. А розумієте, надо ще буде йти прев'юшку делать. А потім ще шортс може викласти надо буде. Да. Много дел, много. Ну, шортс я вже думаю завтра викладу. Ну, а ще одне відео. Може, вечором завтра вийде або сьогодні. Я не знаю, як чесно, реально, коли вийде відео, але мені надо так, все, погнали, быстро іскаємо Спрінгтрапа, бо зараз буде. Опа. Пішов сюди. Надо його контролювати жорстко прям. Надо не забувати про це, що типу ламається ця система. Пропав? Ну от видите, ну я. з- Ну, коротше, звеми його сюди. Сюди. Да, у мене шість. У мене все зламало, у мене просто дві штуки зламало. Можете мене поздравити просто. Я не бачу, де він, я його не можу від, від, відволікти. Коротше. Все, давайте так туди. Опа, сюди. Пішов сюди, быстро, я сказав. Опа, красавчик. Сюди. Куда ти пішов, я не понял. Ти, ти, ти де? Ти гадина така, ти де? У мене зламалася система, коли він пішов туди. Ну, понятно. Яка камера система? Ні, зараз буде, зараз буде скример, я вам отвечаю. Ні, не є. Давай, ПЖ, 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 посади мене. Одна година ночі. То не Спрінгтрап. То фейковий Спрінгтрап. Отвечав.
Hi.
Ну, я не розумію, ну хто тут стоїть? Він де Спрінгтрап? Тут. Ладно. Я думаю, на цьому ми закончимо. Всім дякую, хто подивився це відео. Всім пока-пока. Відео. Побачимося в наступному відео. Всім пока-пока.